Один кілограм макаронів за сто двадцять вісім гривень. Саме за стільки начебто міське управління освіти планувало закупити дванадцять тисяч кілограмів борошняних виробів для харчування рівненських школярів у дві тисячі двадцять третьому році. Для цього заключили договір з ТОВ «Волинський екологічний продукт», мотивуючи це тим, що торги на платформі «Прозоро» не відбулись через відсутність пропозицій.
Коли не відбувається тендер, підписується договір з попереднім постачальником продукту. Відповідно до моменту оголошення нового тендеру. На сьогоднішній момент ми формуємо тендерну пропозицію. По факту закупівлі сьогодні, згідно розпорядження міського голови, формується комісія для службового розслідування.
Заступниця міського голови Рівного Марина Кузьмічова запевняє, що договір уклали тільки на двісті п'ять кілограмів і за нижчою ціною. За інформацією на порталі тендерних закупівель «Прозоро» видно, що загалом планували закупити на рік макаронних виробів на суму один мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч гривень.
Макарони закуплені за ціною сто дев'ять гривень за кілограм. На сьогоднішній момент трошки більше, ніж двадцять дві тисячі гривень був підписан, була підписана угода і було проплачено. Я спілкувалася з постачальником. Єдине, що постачальник на що готовий піти, відмовитися від тих закупівель і повернути бюджету кошти.
Також ціну виправдовують тим, що це макарони групи А класу екстра, тобто виготовлені із твердих сортів пшениці, і коштують вони дорожче за звичайні. Проте рівняни звернули увагу, що такі вироби у звичайних супермаркетах коштують значно дешевше – від тридцяти до сорока гривень за п'ятсот грамів. Тож чому така ціна там, де мала б вона бути меншою, не зрозуміло.
Ця сама фірма поставляла не тільки макарони для закладів освіти і для садочків. Ця фірма вже працює з освітою довший час і, відповідно, таких ситуацій подібних не було. Тому надійний був постачальник і ми не переживали на рахунок ціноутворення.
Окрім того, як виявилось, заявлені макарони групи А класу екстра під назвою «Паста Корта» дніпропетровського виробника можна придбати на одному із сайтів за двічі меншою ціною – п'ятдесят гривень за кілограм, що аж ніяк не сто дев'ять. Міська влада говорить, перевірятимуть ціноутворення.
Було дано доручення визначити відповідну особу в управлінні освіти. Це буде хтось з заступників управління, начальника управління освіти, котра має з'ясувати абсолютно всі закупівлі, за проведені за останні місяці. Крім того, прозондувати риночні ціни на ці закупівлі і, відповідно, надати і, і оприлюднити механізми, за якими формується ціноутворення. Буде проведено абсолютний аналіз всіх закупівель за останні місяці.
Проте, окрім службового розслідування, взялась за справу поліція, прокуратура та С Б У. За фактом заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групою осіб, в умовах воєнного стану проводиться досудове розслідування.
В межах кримінального провадження безпосередньо будуть перевірятися факти проведення закупівель в якомусь харчування на території міста Рівного. Безпосередньо до закладів освіти буде надаватися правова оцінка І надається правова оцінка діям посадових осіб, які безпосередньо готували, підписували і супроводжували виконання вказаних договорів.
Силовики перевіряють усі закупівлі, проведені управлінням освіти, тобто не тільки за скільки закуповували макарони, а й інші продукти харчування.
Надається безпосередньо оцінка вказаним договорам, а саме відповідність їх вимогам чинного законодавства, в самому першу чергу принципам проведення закупівель, це максимальна економія, ефективність, прозорість. У разі встановлення порушень будуть вживатися відповідні заходи, в тому числі шляхом чи визнання недійсним, чи розірвання вказаних договорів.
У разі, якщо вдасться встановити причетних до закупівель за завищеними цінами осіб, то їм загрожує покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Начальник міського управління освіти Богдан Турович сам звернувся до міського голови Третяка з проханням відсторонити його від посади на час проведення службового розслідування. У міській раді пообіцяли оприлюднити його результати вже за два-три тижні. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.